Друзі, всім привіт! Зараз ви побачите відео, верніше заява про злочин, а саме мова йде про викрадення лю- двоїх людей, яких викрали і відправили на війну примусово. І в результаті потім там в навчальному центрі їх побили. Вони знімають відеодокази побоїв, як можуть, так і фіксують злочин. І також ви побачите фейс злочинця, який їх побив. Рано чи пізно прийдеться цій людині відповісти за свої злочини. Фіксуємо, ділимося. Чим більше поділимося, тим більша ймовірність, що дана тварюка відповість за свої злочини.
Я, Щиголь Ілля Євгенійович, е, був незаконно викрадений працівниками другого відділу Хустського Р Т Ц К і перебуваю зараз на території військової частини п'ять нуль нуль три. Е, Тільки що приходив головний сержант, який не називає свого прізвища, Андрій Юрійович, е, який тільки що приходив до е, нас в палатку, до мене і ось до людини також. Як тебе звуть, друже?
Добрий день, мене звати Сем'янчик Анатолій Тарасович. Мене також викрали і незаконно утримують, мені двадцять один рік.
Мені двадцять чотири роки, і тільки що до нас було застосовано фізичне насильство. Нас е, виселили з палаток і били нас. Це головний сержант. Синець на нозі, поставлений полковником Мерзлікіним, наскільки мені відомо, під час мого незаконного привезення на полігон Оріховиця. Три дні тому. Запис робиться на випадок того, якщо судово-медична експертиза е, проходитиме в той час, коли він уже е, може зійти. Дякую. Я Щиголь Ілля Євгенійович, нуль четвертого нуль другого двохтисячного року народження.
А на кінець я звертаюся до таких мерзлікінів. Рано чи пізно Зеленський як не звалить, як його попередник Янукович, да, чи його просто приш'ють. А вам, такі мерзлікіни, прийдеться відповідати перед українським народом. Так що думайте.